Цьогоріч з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня в Україні відзначають тиждень безбар'єрності. До цієї події у Житомирі проводять низку заходів, пов'язаних із реалізацією спеціального маршруту, що охопить основні магістралі та пішохідні зони на вулицях Вітрука, Київська, Театральна та Велика Бердичівська.
Це перша черга нашого безбар'єрного маршруту, який ми маємо реалізувати частково в двадцять п'ятому році. І до тридцятого року ми поставили собі амбітну мету зробити наше місто безбар'єрним.
Життя показує, що на сьогоднішній день кількість людей з інвалідністю збільшується щодня, що військових, що цивільних. І тому доступність – це є важливим таким моментом нашого життя.
Міська рада, обласна військова адміністрація взяли за мету зробити безбар'єрний маршрут по вулиці Вітрука довжиною більше кілометра за дві тисячі двадцять п'ятий рік, адже на ній знаходяться лікарня, центр зайнятості, прозорий офіс та військовий цвинтар.
Сьогодні планується зробити безбар'єрність і на кладовищі військовому на Смолянському. Багато дуже побратимів, які приїжджають і вони хочуть прийти і поспілкуватися зі своїм побратимом, який врятував його, який був разом з ним. І тому ці місця, вони на сьогоднішній день вони надважливі саме для ветеранів і ветеранок Житомира, і взагалі Житомирської області, які приїжджають до нас в Житомир.
Частини маршруту наразі потребують ремонту, аби відповідати нормам законодавства. Тому місцева влада висвітлюватиме інформацію, що стосується безбар'єрного шляху, використовуючи спеціальні наліпки та заходи впродовж тижня.
Ми будемо містянам показувати про те, що ми дбаємо про доступність, ми створюємо безбар'єрність і е, з кожним е, днем, місяцем наше місто буде мінятися на краще.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.